Як говорив Григор Тютюнник, краще різка відвертість, ніж зрадницька мовчанка. Всім привіт! І ми не бачилися з вами. Вічність! Мене звати Настя, якщо ми ще не знайомі, приємно познайомитися. Я по феншую буктюби знімаю навпроти дивана книжкового стелажа зі свічками, і які я вирішила не палити, тому що мене це відео викличе і так <laughs> масу емоцій, пожежу всередині мене, я буду палати, тому що, тому що мене це викликає ще емоції, а буквально місяць тому я б залила слізьми весь Ютуб, якщо б я знімала про це відео. Тому зробила довгу таку витримку, написала тези, про які я хотіла би вам розповісти, але якщо ви хочете зі мною подискутувати, якщо ви не будете погоджуватися, то пишіть в коментарях і при можливості я долучуся. Я сьогодні говоритиму про буктюб зі сторони креатора, зі сторони гляда-, глядачки, відповідно. Звісно, заїкання – це важлива частина зйомки відео. Е, дисклеймер, знаєте, такий. Тут буде моя виключно суб'єктивна думка, е, яка інколи буде опиратися на відгуки, знаєте, інших блогерів, але в той же час виключно це моє рішення, якби, і до чого я прийшла, так би мовити, під час більше двох років зйомки книжкового сегменту на Ютубі. Це якраз розпочалося більше двох років тому, коли я от остаточно, знаєте, виклала прям відео, до цього я ще півроку його знімала, і зйомка цього відео, мені здається, або рівноцінна оцій, не знаю, переживаннях і якійсь відповідальності, знаєте, от коли це побачать ніби як інші, як вони відреагують. Але я хочу бути відвертою в цьому відео, в першу чергу, з собою, тому ем, давайте продовжувати, що тоді я гадала створити ж відео, оскільки до цього я його тільки дивилася, буктюб, по декілька років, і для мене здавалося, це просто ідеальна ніша. І я в ній буду як риба в воді. Це моє поле творчості. Я люблю читати з дитинства. У мене культура читання в сім'ї була завжди. І е, я завжди знайду, з чого створити контент. Мені не потрібно щось вигадувати в своєму повсякденному житті. Мене, мені можна взяти будь-яку книжку зі стелажа і прочитати, і ось вам буде влог. Плюс, окрім цього, є чотири стовби буктюбу, покупки, плани, прочитане, полиці, які просто гарантують вам перегляди. Є теги, придумані українськими блогерами і забугорними, які ви можете перекласти. Ну, просто твори. Але я стикнулася з часом з тим, що я просто не начитую стільки книг. Щоб канал розвивався, а в мене ніколи не було сумнівів, що канал я хочу, щоб набирав якомога більшу аудиторію, мене не влаштовувала, знаєте, от ця ідея затишного каналу маленького, де буде там два з половиною перегляди. Я хотіла дійсно великий канал, я хотіла, щоб україномовний контент розвивався в сфері книжкової, книжковій сфері. Ем, якось Показати собі, доказати, що я можу це зробити в якійсь певній мірі. І я стикнулася з тим, що я не начитую стільки, скільки блогери поставили планки. Які чотирнадцять, які вісімнадцять та й десять книг я не читаю. Я, в мене там одна-дві книги, в кращому там випадку п'ять, я можу не читати, і для мене це окей, я не бачу в цьому нічого. Мені не подобаються всі ці підсумки, якісь, навіщо читати там, от читати там сто книг на рік, як їх прочитати, чи там... От я там прочитала то стільки-то, стільки-то. Сама ловилася на ці гачки, я не буду там, знаєте, якось білому пальто бути, але тим не менш мене це якось відштовхувало, як і книжкові покупки, тому що це такий споживацький контент, який не особливо мені близький. І виходить, що щоб канал розвивався, потрібна регулярність, хоча б одне відео на тиждень, а краще два. І для того, щоб його створювати, потрібно читати багато, тому що ви не будете знімати влог на читання однієї книжки, потім прочитане, потім її в покупках показати і на полицях. Ну, тобто це ніхто не буде дивитися. Потрібна різноманітність, потрібно підлаштовуватися під те, що хоче читач, що прочитали. Потрібно підлаштовуватися під те, щоб це не була книга одинадцята з циклу, а, власне, якийсь, не знаю, нашумівша бестселер, який ось тільки опублікували українською мовою. На цьому будується, ось так будується буктюб в такому темпі. Я за ним не встигаю. В мене, знаєте, язик позаду плеча, я оці два роки просто намагаюся щось там креативити. І в той же час я розумію, що я просто не можу більше. От мене не, не те, щоб там, знаєте, тіло протестує, в мене дух протестує. Я не можу більше читати книги і думати паралельно про те, що мені розповісти про цю книжку іншим. Я хочу насолодитися процесом читання, я хочу не поспішати, я хочу відкласти її на місяць, на два, якщо захочу, а не заставляти себе. Я тоді прям змушуючи е, якось кривду собі на, на, ну, роблю. І мене це досить е, викликало, знаєте, такий спектр емоцій неприємних до самої себе, тому що я по великому рахунку не слухаю себе, а слухаю інших і роблю те, що розвиває ніби канал. Я хочу знайти щось, щоб відповідало моєму внутрішньому бажанню, щоб було імпонувало моєму темпу. І, і це, знаєте, досить важко навіть наразі відповісти, що буде в подальшому з каналом. Але точно можу сказати, що класичних відео буктюбу не буде. Я їх всіх абсолютно переношу для патронів та спонсорів по декількох причинах, і я в подальшому розповім, чому, але вони будуть у вигляді такому гібридному. Тобто там прочитане разом будуть з покупками, можливо, там, ну, ви зрозуміли. По причині того, що, по-перше, Буктюб – маленька бульбашка. Такий, знаєте, малесенька. Немо пропливав, і от за ним бульбашка така маленька. Це буктюб. Ем... Статистика говорить, не я. Так що можете не дискутувати на цю тему зі мною в коментарях, що українці читають небагато. Е, ще кількість, знаєте, читачів від, відсіються ті, які не цікавляться Ютубом. І от залишається групка людей, які слідкують за більшістю каналів. Я розумію, що я з цієї бульбашки вибратися не можу, якщо буду продовжувати знімати ці класичні формати. Е, є канали, які ведуть вісім років, які ведуть канали з вже спецефектами, як у фільмах. Там не вистачає тільки Тома Круза, знаєте, на літаку, щоб взяв участь в тому відео, але його не дивляться. Тому і ці канали не набирають більше п'ятнадцяти тисяч підписників і так, відповідно, і не монетизують свій канал виключно, я маю на увазі, на переглядах. Тому що монетизації бувають різні. Я ось одну з них там використовую у вигляді ексклюзивних відео, які ви можете дивитися щомісяця нове, але там мерч можуть зробити, тобто все. Але якщо виключно брати YouTube, то це не працює. Буктюб не працює для того, щоб розвивати канал. І мені від цього, ну, звісно, мені прикро. Я не буду там казати, що це не так. Мені прикро, коли люди, які тісно пов'язані з книжковою індустрією, просто закривають очі на буктюберів і ніяк про них нічого не скажуть, не допоможуть їм вирватися з цієї бульбашки, так би мовити. Ютуб сам, як по алгоритмах, він не розуміє, кому е, якось, е, про, як просувати це відео далі, тому що більшість глядачів, які не читають і не знають, що таке буктюб, сприймають його, знаєте, як вчительський такий контент, там, де повинні навчати, де повинні, ну, буде нудно, буде знов про книги. Деякі влоги роблять буктюбери, які на рівні та на голову там декількох, знаєте, вище, і, там, не знаю, лайфстайлу. Я просто отримую колосальне задоволення, і навіть як глядачка мені не особливо зараз цікавий книжковий там, аналіз книги, як переказ, знаєте, анотації, я просто його промотую і дивлюся те, що там більше пов'язано з людиною особисто. Я підписуюся виключно на людей, а потім там дивлюся їхній контент будь-який. Але якщо брати там, знову ж таки, от буктюб, мені не імпонує, до прикладу, я не кажу, що я так не роблю, знову ж таки, я теж можу так робити. Але е, коли знімаю, знаєте, огляди, пересказуючи сюжет, мені хочеться дізнатися щось більше, мабуть. Мені хочеться дізнатися про дискусію читача з автором чи з героєм під час читання. Мені хочеться зрозуміти, як ця людина пов'язує сюжет книги зі своїм життям, як вона привідкрила її для себе, тому що, мені здається, це і є цінність буктюбу, коли е, блогер так розкриває книжку, що показує її більше багатогранною. Тому я люблю такий більше аналіз, але не так дуже часто його і побачиш насправді. Більшість, і я розумію, чому, але зосереджується на пересказі сюжету, там більше сподобалось, не сподобалося, і знову ж таки важко, як креатор, я вам скажу, важко е, продукувати стільки контенту і стільки вкладати себе в, в зйомку кожного відео. Хочеться інколи просто відповісти на питання тегу і не думати там про, про, про якісь глибокі думки і тому подібне. І що з цього випливає? Що виходить, ми перебуваємо в маленькій бульбашці, з якої не вибратися, з якої мені хочеться вибратися, але я не можу в якійсь певній мірі, якщо буду продовжувати так, як до цього знімала. Абсолютно я розчарована в платформі, як платформі для рекламодавців. Я знаю, і це вже не суб'єктивна думка, а об'єктивно, що інші соціальні мережі по затратам фінансовим і енергозатратам не настільки, не настільки затратні, як YouTube. До прикладу, зйомка там рілсу та там зйомка повноцінного відео – це різні речі. Зйомка, там, написання тексту в Telegram чи там, не знаю, в TikTok, відповідно, залити рілс з Instagram і в TikTok – це трошки інше. І навіть блогери, які от ведуть в інших соціальних мережах, вони також погоджуються з цим, що ну, вони не підуть в YouTube, тому що, а навіщо? Їм якраз рекламодавці платять гроші, їм видавництва дають з там, інтеграції, з, за кошти, відповідно, там, показу новинок. А в нас ютубери знімають безкоштовно. Мене це задіває, чесно кажучи. Це не, знаєте, камінь в город одних чи інших. Я просто говорю по факту. Я не буду знімати відео з новинками е, для видавництв, які навіть мені в повідомленні не хочуть відписати там за інтеграцію, ще щось, чи погоджуватись, чи ні, тому що це їхнє право. Але мені настільки відчуття, знаєте, несправедливості за YouTube, що їх рекламодавці не розглядають як окрему платформу для реклами, мене це обурює, тому що є великі, великі... Я не говорю навіть за, зараз за бренди, я їм також писала. І в мене інколи, в мене була інтеграція, до прикладу, з одягом. В мене є прекрасна інтеграція з кавою, відповідно, двадцять п'ять Coffee Roasters, і я дуже їм вдячна за те, що вони підтримують буктюберів, особисто і мене. В мене є промокод Сабадах двадцять відсотків, який надає можливість вам купити смачну каву вдома, як в кав'ярні випити, тільки вдома, не відходячи, знаєте, там десь поїхавши за місто, в село, і де не маючи змоги навіть вже випити цієї кави десь поза домом, ви отримаєте таку насолоду. Ще й безкоштовна доставка від трьохсот п'ятдесяти гривень замовлення. Я ну просто настільки в захваті від цієї інтеграції, і вони є, але коли я зустрічаю е, комунікацію видавництва, яке має величезні просто оберти, порівнюючи з маленькими видавництвами, які йдуть на співпрацю, а великі не погоджуються, тому що у вас немає Тіктока, у вас немає Інстаграма і у вас немає Телеграма. Мені це як плювок, тому що книжка по роздрібній ціні коштує триста гривень. І ось ви мені дайте відповідь, як глядач. Ви б зробили відео за книжку триста гривень, ви б маєте її прочитати. Ні, комунікація, час, прочитати, зняти відео, прочитане, в покупках показати, звісно ж, її, зробити рілси, там відео, я маю на увазі, яке можна залити в TikTok і на Instagram, написати текст, зробити фото, опис. Це от варте того часу заради книги в триста гривень. Мені ну, не впала ця книжка, чесно, я візьму її краще куплю. Е, мені такі інтеграції, знаєте, до одного місця. Мені, знаєте, це якась зневага просто до блогера. І якась, не знаю, в мене викликаються настільки великі, знаєте, емоції. Цунамі. Зараз, чекайте, вас там не, як, <laughs> знаєте, як в дзвінку така зараз підтикає просто у вас камера, і я зараз вийду звідти. Бу. Недаремно ж Геловін був нещодавно. І мені це не до вподоби. Я не хочу співпрацювати, я не хочу таки підтримати видавництво, я не хочу розповідати про їхні новинки. Звісно, я прочитаю книжку, поділюся враженнями, але зараз це буде в рамках, до прикладу, е, не знаю, блогу, Patreon та спонсорства. Е, можливо, інколи я буду знімати влоги з інтеграціями якраз на YouTube канал. Мені хочеться знімати відео. Я це люблю, я це люблю, але не так, як це зараз відбувається. І це, знаєте, така дилема. Це така дилема, тому що емоційний стан блогера сильно пов'язаний з тим, скільки в мене вже там хвилин. Давайте я ще трішки розповім вам про емоційний стан і як це впливає на створення відео. Вкладення цієї енергії Воно тісно пов'язано з результатом, який буде на, на монтажі для вас, відповідно. Мені хочеться дивитися відео там, де я отримую, і дивитися відео і створювати відео там, де я отримую емоції, а не просто якусь інформацію. Ось так. І е, коли я не, не, не бачу результату у вигляді е, тих витрачених годин часу, е, то, звісно, я демотивуюся. Е, це дуже пов'язано. У нас немає ні відпусток, у нас, <laughs> умовно, ти, ти створюєш відео, тобі потрібно наперед, та, зробити відео, щоб не було прогалини і була регулярність, щоб канал розвивався. Якщо ви хочете на цьому е, якби, виду діяльності займатися. Але постійно в мене виникає питання, навіщо? Навіщо мені це робити, якщо це не приносить мені ніякого задоволення вже, тому що не приносить доходу. У мене немає, знаєте, там багатих батьків і, не знаю, чоловіка, який може мені забезпечити життя до кінця, <laughs> знаєте, в all-inclusive, і я така буду знімати просто відоси на канал, ну і що, що там долар, ну і що, що його немає. Поїхали. Поїхали! Не можу я. Не можу собі це дозволити. Розумієте? Тому, коли там креатор говорить, підписуйтеся, ставте коментарі, ставте вподобайки. Ну він ж не просто в це в повітря це пукає. Ну він, значить, йому це потрібно. Я зараз нічого не хочу. Знаєте, от мені, мені немає бажання сказати вам, поставте вподобайку цьому відео, тому що немає сенсу. Ну, я перейду, мабуть, на зйомку наразі. Я про зміни в своєму житті вже поділилася з патронами. Якщо ви хочете дізнатися, то підписуйтесь. Загалом на каналі будуть виходити ще відео, які я обіцяла видавництвам по інтеграціях. І буде, звісно, можливо, один влог. Я вже домовилася з видавництвом на книжку, яку я хочу почитати. Щось таке, знаєте, інколи буде публікуватися, а як надалі, я не знаю. Плюс враховувати, що будуть блекаути. Ніхто їх не відміняв. Це було важко. Минулого року було важко емоційно, як і всім, а тут ще й потрібно створювати, монтувати ті відео, витрачати свій ж час на те, що ніхто не подивиться, і потім залишиться в цій бульбашці. Ви зрозуміли. В мене дуже негативне якесь відео вийшло, але як є. І е- не таким я і хотіла його зняти, признаюсь, не таким. Але як вийшло. Публікую, як є. Зараз я пробіжуся по тезах, а ви подумайте, що ще можете мені написати. І не пишіть мені, будь ласка, що знімай скільки хочеш. Будь ласка. Не треба. Що ви будете дивитися те, що є.
Ну, от я писала тут, що в контексті книжкового блогу я не бачу перспектив. Знаєте, що добавити тут хотіла? Я не знаю, що там вже написала, не все прочитала, але я, як я бачу перспективи, мені здається, потрібно виходити з рамок буктюбу, оцих форматів, певно, знімати якийсь шок-контент і, ну, це як близько кожному, якісь огляди більш цікавих книг для аудиторії. Але це ж не аксіома, розумієте? Це, це я так собі думаю, що в подальшому я би змогла би робити, як би я хотіла би, щоб набиралася аудиторія і якомога більше людей заохотити до читання, щоб вони е, відкрили для себе насправді цей дуже затишний світ, е, аудиторію, яка розуміюча, яка насправді ви – це найкраще, що зі мною трапилося за останні роки. От признаюся. Створення каналу – це одне з найкращих рішень. Яка б я там бубняща не була, яка б я там негативна не була, але я навіть зі своїми знайомими, з якими дружила колись, вже підтримую зв'язки через канал. <laughs> Ми знайомі, ми спілкуємося на книжкових клубах е, моїх, і мені це дуже подобається, що я змогла так, знаєте, хоча б таким способом об'єднати людей, які знаходяться в різних куточках світу, які мають спільні якісь хобі. І, і це, знаєте, для мене ще дуже привідкрилася ваша якась щедрість, ваша відкритість, підтримка. Це просто неймовірно. Я без неї би вже би <laughs> давним-давно би не знімала. Е, тому ось так. Все, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви там в кінці не заснули. Не заснули? Я вас буджу. <laughs> Ось. Пишіть свої думки, враження. Поспілкуємося в коментарях. Бувайте!